Напевно, ви вже знаєте про те, що Валерій Маркус написав рапорт, поклав його на стіл до командира і каже, що не згоден з рішеннями щодо застосування і розвитку 47-ї бригади, в якій він був. Чи добре він вчинив, чи не добре, чи справді так все погано в тій бригаді, що аж треба було писати рапорт, і чи треба було нам дізнаватися про те, що відбувається всередині. І про це також будемо говорити, зокрема, власне, з Андрієм Тетеруком. Ось зараз бачите цей рапорт на своїх екранах, власне, в якому просить Валерій Маркус перемістити його, головного сержанта, на нижчу посаду. Андрій Тетерук, ветеран російсько-української війни, народний депутат восьмого скликання. Долучаємо його до нашого етеру. Пане Андрію, вітаємо вас.
Бажаю найміцнішого здоров'я українській нації. Рада вас бачити в студії.
Пане Андрію, вже в моїй стрічці зрозуміло, що вона може відрізнятися від того, що в когось іншого в стрічці у Фейсбуці з'являється, тому що в кожного у нас є якесь своє коло спілкування. Але я думаю, що навіть ті люди, які не мають нічого спільного з військовими, чи з журналістами, чи з громадськими активістами, так чи інакше до них все одно ця звістка залетіла, тим паче, що Валерій Маркус спочатку, після того, як його пост прокоментував Валерій Залужний, сказав, щоб той одягнувся, і там цей коментар мав купу лайків. Після того він ще й з'явився в кабінеті Володимира Зеленського, фотографувався з Володимиром Зеленським, туди його викликали начебто для обговорення реформи. Ну і після цього всього з'являється рапорт. Хто, може, не бачив тієї фотографії, ми показали її, та, як Володимир Зеленський фотографувався з Валерієм Маркусом. Чи Валерій Маркус з Володимиром Зеленським, хто його там вже знає, хто з ким.
Словом, найвідоміший сержант української армії, напевно, Валерій Маркус, який ще був відомий і до повномасштабного вторгнення, книжки писав і так далі. Словом, такий от якийсь публічний скандал доволі. Та я
І звинувачує він свого, боже, як воно там називається, всі ці
заступника командира бригади.
військові посади, я не дуже в них добре розбираюся, може згодом розберуся. Він звинувачує пана Шаламагу, Івана Шаламагу, що той не так керує, як би малося. І тим часом вже також з'являються фотографії пана Шаламаги із Валерієм Залужним, і з Володимиром Зеленським. Просто кажуть люди про те, що Ті, що виступають проти думки Маркуса, що пан Шаламага достойний і не можна його назвати совковим, тому що він доволі юний, як для тієї посади військової, яку він обіймає.
Ну і так говорять взагалі про всю 47-му бригаду. Нагадують, що підполковник Олександр Сак, це з позивним САВ, воює з 15-го року, 4 поранення, повний кавалер ордену Богдана Хмельницького. Ось начальник штабу 47-ї, полковник Дубовик, легендарний теж 93-ї бригади, воює з 14-го року, ну і так далі. Тобто там достатньо досвідчені і бойові саме офіцери очолюють цю 47-му бригаду. Та і вона, власне, з самого початку подавалася як абсолютно елітна бригада. Пане Андрію, ваші думки з приводу цього публічного скандалу? Що ви, в принципі, про це думаєте як людина військова, яка знає, що таке армія, дисципліна і субординація?
Дійсно, я маю величезний досвід військової кар'єри, політичної, що дозволяє мені комплексно підходити до таких, скажімо так, реакцій на те, що відбувається в певних структурах. І можна сказати, що, на мою думку, одним із самих складних випробувань для кожної людини є три випробування: вогонь, вода і мідні труби. І очевидно, що там, де люди проходять через вогонь бойових дій, через випробування, які пов'язані з веденням бойових дій, надзвичайно важко, скажімо, втримати своє внутрішнє я від того, щоб не поплисти від звуків мідних труб, від публічності, від пізнаваності, від ілюзорної влади, яку ти отримуєш, спілкуючись з тими, хто приймає рішення. І це, очевидно, є запорукою цього конфлікту, тому що в коментарях зараз, знову ж таки, мені дуже прикро, що ми взагалі обговорюємо цей конфлікт, який вийшов назовні, тому що мало спрацювати багато запобіжників щодо погашення його в межах військового колективу. Але тим не менш, раз ми вже про це говоримо, то той самий Валерій Маркус достатньо позитивно відгукувався про пана Івана свого часу. Очевидно, щось змінилось в його свідомості, і це точно не було підставою, скажімо так, тоді казати брехню або зараз тоді вводити в оману. Щось там нездорове. І очевидно, що це не стосується, ну, тому що тих офіцерів, на яких Валерій Маркус написав абсолютно неприйнятні слова. Дуже багато бійців зараз також, враховуючи те, що вони військовослужбовці, виходять все ж таки в публічний простір, захищаючи офіцерський і сержантський склад, що, очевидно, не робить користі самому Валерію Маркусу.
Угу.
Очевидно, йому прийдеться переосмислити свою роль і місце, тому що срач, вибачте мене за прямоту мови, а це не конфлікт, це іменно срач, який вийшов в публічний простір, він насправді послаблює підрозділ, а точно не посилює, точно не вирішує конфліктну ситуацію. І тут я би радив пану Валерію не загострювати ситуацію, а все ж таки приділити час самоаналізу і обов'язково наодинці.
Я от хочу просто,
Йому потрібно чітко дати собі розуміння, що він робить, навіщо він робить і яку мету переслідує. І тоді, я сподіваюся, йому буде легше.
пане Андрію, буквально хотів ще один момент в цій ситуації. Тобто я розумію, про що ви говорите, всі розуміють, що армія не може бути без дисципліни і субординації. Колись прекрасний серіал бачив американський за реальними подіями, де в кінці головний герой питає вже генерала, до якого, чи полковника, який очолює власне підрозділ, чому він цього поганого офіцера не покарає, не відсторонить, а цього доброго не підніметь. І той йому пояснює, що якщо я буду так робити, я підважу всі принципи, за якими ми зараз працюємо як бригада. Тобто це розвалить повністю дисципліну.
Ну, це суб'єктивні оціночні судження, добрий і поганий, піддається оцінки насправді поведінка в конкретних умовах, в конкретній дійсно ситуації, тому що субординація і дисципліна – це запорука того, що армія залишається абсолютно дієвим інструментом в умовах, наближених до максимального ризику для життя.
Так, так.
І в таких умовах діяти потрібно певній складовій ієрархії, яка дозволяє виконувати накази.
Але
Бо якщо ми будемо ставитись творчо, хочу роблю, хочу не роблю, то це наражатиме на додаткову небезпеку підлеглих, командирів, ну і всіх оточуючих, хто виконує завдання на, скажімо, в зоні відповідальності на лінії фронту. Так що тут не можна казати і узагальнювати, що хтось добрий, значить він буде обов'язково потерпати, а хтось подонок, то він обов'язково буде мати зелене світло. Хоча, знову ж таки, якщо ми вже будемо говорити про радянську армію, ну, в якій Валерій Маркус не служив насправді, бо він народився в 93-му році, і, очевидно, до 18-річчя він взагалі не розумів, що таке армія. То я можу сказати, що дійсно офіцерів, які мали поганий характер, погані здібності командирські, намагались вичавити з колективу, відправляючи їх на навчання в академії або на підвищення. Але це мало зворотній ефект, тому знову ж таки, все має ефект бумеранга в цьому житті. Треба пам'ятати, не тільки в військових колективах. І треба завжди думати своєю головою, що ти робиш, навіщо і якої мети хочеш досягнути.
Пане Андрію, ви сказали на початку розмови, що не дуже би вам хотілося, звичайно, обговорювати те, що сталося в публічній площині, ну, але вже воно з'явилося в публічній площині.
Так, безумовно.
Соцмережі – це частина нашого життя, відтак ми також це вже так обговорюємо, намагаючись дати якоїсь експертності, не просто хто там, хто за Маркуса, хто проти Маркуса.
Абсолютно. Ми маємо відсторонювати своє, скажімо, оціночне судження для того, щоб намагатись зрозуміти, чи це комплексна проблема, чи це проблема окремої людини в окремому колективі.
Власне,
Саме це тоді дозволить нам робити висновки і, можливо, з цими висновками запобігти настанню подібних ситуацій в тотожних колективах. Саме тому надзвичайно важливо відокремити емоції від холодної оцінки ситуації, для того, щоб ми зараз не дозволили, а обов'язково зараз російська ФСБшна якась буде операція про те, що у нас деморалізовані війська, що у нас нібито командирів зневажають підлеглі, що нібито це загальна ситуація, і це насправді може бути використано проти віри української нації в свою здатність до довготривалої оборони від такого нахабного, цинічного і підлого ворога, яким є Російська Федерація. Саме тому я не хотів би, щоб ми обговорювали це в прямому ефірі, тому що загал, не бачачи позиції однієї сторони, другої сторони, дуже легко може пристати от на маніпулятивні, скажімо, тези, які можуть зараз бути, а обов'язково будуть вкинути в публічний простір і сформувати абсолютно хибне уявлення про те, яким є ситуація насправді в Збройних силах України. Саме тому я не хотів би, але вже раз таке сталося, то давайте тоді, бодай, допоможемо людям зрозуміти, що тут точно не йдеться про загальну тенденцію якогось занепадного ставлення сержантів до офіцерів. І це, скоріше за все, локальний конфлікт окремої людини в окремому середовищі. Тому що дуже багато людей, на жаль, уявляють собі армію в своїх мріях і фантазіях, абсолютно не розуміючи, як насправді функціонує ця ієрархія і які принципи закладені в основу боєздатності армійських колективів.
Ми живемо в такій...
А потім, коли реальність відрізняється від їх фантазій, у них жорстоке розочарування, а мідні труби підігрівають, що це навколо всі неправильної орієнтації, а ти тут один д'Артаньян в білому костюмі. І саме тому ми бачимо такі проблеми, які виходять назовні. Я переконаний, що це не було спонтанним, що цей конфлікт насправді довго тривало зізрівав, і його ніхто не наважився, знову ж таки, через певне, можливо, публічність і, скажімо так, інтенсивність діяння там в публічному просторі, ніхто не хотів його, скажімо, скривати заздалегідь. Але бачимо, що наслідки такого зволікання тепер є публічний скандал. Ну, все має свою ціну. Кожне рішення, я про це говорю майже постійно, що кожне рішення, як діяння, так і бездіяння, має свої наслідки. Саме ця ситуація красномовно це підтверджує.
Я все хотів ставити, але воно полягає в тому, що, по-перше, ми живемо в той час, коли в нас є зірки в армії, нічого з тим не зробиш, і коли ще тим більше беруть з фронту, раптом висмикують тебе і ставлять перед камерами, і ти з президентом Зеленським, а потім назад відправляють, то ти вже зірковий. А з іншого боку, нема тепер такого, що в кого газета «Правда» не назвала героєм, той героєм не є. Тому що тепер кожен може в Тіктоці викласти з відео свого штурму і все, і він уже зірка так само, і нема тому ради.
Абсолютно. Ми зараз проходимо дуже інтенсивний процес.
Але не в тому полягає, пане Андрію, але не в тому.
Ну, рада є. Рада є. Кожна людина, я хочу, тому що це дуже важливо, я думаю, що нашим глядачам дуже важливо, щоб не робили узагальнень. Бо зараз дуже багато узагальнюють, що всі військові, вони особливо якісь мають бути з проблемами в голові, що всі практично, як раніше нам казали, 93% з ПТСРами, все це маячня.
Угу.
Військові насправді такі самі люди, як і цивільні. Просто діють в екстремальних умовах, а тому в певному сенсі, в певних окремих ситуаціях можуть дійсно мати якусь загострену реакцію. Але робити з них якийсь відокремлений вид української нації, який там ще й потребує, скажімо, там практично ледве не закриття в медичних закладах через хвороби в голові, це абсолютна маячня, і це також не має нічого спільного з дійсністю. Всі стреси, які отримуються на війні, тотожні стресам, які отримують люди, коли в їх будівлі прилітають ті самі ракети і бомби. Люди однаково реагують на смертельну загрозу. І цивільні так само потерпають від стресів. І казати, що цивільне населення зараз у нас зайчики і паньки, а військові це практично уражені на 93% зомбі, ну це неправильно. Це абсолютно оці узагальнення, вони практично ворог оцінки ситуації.
Ну, цю думку намагається... Цю думку про те, що військові якісь не такі демони, травмовані і так далі, він намагається впровадити Арестович.
Ну, про це проговориться в кожному другому ефірі, насправді, сьогодні.
Це думка, яку намагається впровадити Арестович. Ми про це також будемо в наших етерах говорити, піднімати цю тему, чому так демонізують військових, навіщо це роблять.
О, до речі,
Власне, тих людей, яким ми маємо дякувати і завдячувати тому, що ми маємо.
навіщо роблять роботу, яку робить ФСБ, правильно? Навіщо допомагати ФСБ сіяти віри зневіри в українську армію і в українське суспільство? Наша здатність до перемоги, до боротьби є фундаментом діяльності як Збройних сил, так і української нації в цьому довготривалому воєнному перебігу подій. І саме ця віра слугує нашим перемогам на лінії фронту, нашій здатності тримати мирні міста в життєдайному стані. Бо якщо не буде цієї віри в нашу перемогу, війська просто фіналізують своєю присутністю в Києві і інших містах нашу поразку. Тому стільки витрачається ресурсів на те, щоб ввести в оману щодо реального стану справ. Причому і тут можна говорити не тільки про ФСБ, а про іноді тези, які лунають з телемарафону, які також вводять в оману щодо реального стану справ, спотворюючи реальність на користь рожевих окулярів. Я думаю, що нам в умовах надзвичайно серйозних випробувань, якими є бойові дії, насамперед треба було привчитись аналізувати і оцінювати ситуацію щодо реальності, а не бажаного гіпотетичного якогось там рожевого світу, який намагається насадити, щоб заспокоїти і тримати людей заспокоєними. Тут немає чого заспокоюватись, ми боремось за виживання, і це точно не сфера, в якій ми маємо бути заспокоєними. Ми маємо бути мотивованими, ми маємо бути всебічно підготовленими, і ми маємо щиро працювати над тим, щоб перемогти і допомагати один одному. Саме ці складові є, скажімо так, запорукою, що ми вийдемо переможцем з цих перегонів, жахливих перегонів, перегонів за наше життя і майбутнє. А якщо ми оцінюємо ситуацію неправильно, ми приймаємо неправильне рішення. Неправильне рішення в боротьбі за життя просто зменшують шанси на виживання. Ось що має бути фундаментом до, скажімо так, оцінки ситуації кожної окремої людини і нашого суспільства в цілому. Це, на мою думку, я перепрошую, якщо вона не збігається там з певними оцінками інших людей.